Я додам від себе ще перспективи, вам тут вже трошки наговорили різних векторів і перспектив. І я додам так, як я вмію. Отже, для, одна, для нас, всіх людей, є характерною рисою це те, що ми не тільки ставимо межі, напевно, про це вам говорила Богдана, про межі, але ми так само любимо їх долати. І це дуже таке поєднання любові і страху, коли ми водночас любимо долати межі, з іншого боку, страшенно боїмося цього. І, відповідно, це з цим всім дуже сильно пов'язане наше майбутнє. Так? Рух вперед, рух в майбутнє обов'язково передбачає, що ми виходимо за якусь межу знаного нами. І є такий стереотип, що для подорожі, для мандрівки, для виходу за межу нам потрібно обов'язково якийсь суперкосмічний корабель, або якийсь такий супершвидкий засіб, або відкриті кордони, або країна, яка не перебуває в стані війни. І, відповідно, будь-яка мандрівка, будь-який вихід за межу обов'язково передбачає ту свободу, якої ми зараз не маємо. Але я хотів би трошки змінити кут зору, який би не передбачав обов'язково космічного корабля або якогось транспорту чи літака, який нас вивозить за межі наших кордонів, а радше поговорити про перспективу, яка виходить із нашого е, буття безпосереднього саме тут і зараз. Е, ми кожного разу виходимо за межі, коли дозволяємо диханню проходити через нашу тілесність і мандрувати в цьому всесвіті з допомогою тіла. Ми виходимо за межу кожного разу, коли пересуваємося в будинках, в яких ми живемо. І для нас тоді будинок і дім стає таким транспортним космічним кораблем. Так само цей будинок мандрує по-своєму в своїй перспективі, стоячи на землі. Нам здається, що він непорушний, він нікуди не рухається. Здавалося би, йому не потрібно якоїсь візи, щоб перетнути кордон чи полетіти в іншу країну. Але він при цьому всьому мандрує з допомогою великої землі, яка летить десь в всесвіті. І ось цей всесвіт також кудись летить, це галактика. Ми можемо продовжити ось ці перспективи, але я хотів би так поетично завернути трошки назад, так, щоб у вас не складалося враження, що це лінія якась там нескінченна, це також і цикл, тому що весь цей всесвіт і всі ці зірки в будь-якому моменті нашого життя мандрують завдяки нашим очам, сітківкам наших очей. І ще один момент також доволі поетичний, це те, що, можливо, це додасть вам надію, тому що ми живемо в доволі складні часи, що наша подорож триває кожного разу, коли ми переходимо за межу кожного нового вдиху. Це те, про що я буду говорити, мабуть, і на дискусії, про важливість нашого втіленого подорожування і майбутнє, яке виростає з нашого втіленого досвіду. І це також буде в наших майбутніх практиках, які ми в цьому будинку будемо робити. Будемо оживляти цей будинок і створювати з нього своєрідний космічний корабель.